Всіх вітаю на каналі Вуса Усика. В сьогоднішньому відео розглянемо головні новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Колишній чемпіон світу, сорокавосьмирічний Володимир Кличко, хоче повернутися у професійний бокс. За інформацією відомого англійського видання Mail Sport, Кличко хоче провести титульний бій з чемпіоном світу за версією ай бі еф Даніелем Дюбуа. Справа дійшла до активних перемовин, які зупинилися після бою Майк Тайсон – Джейк Пол. Організатори великих боїв з Саудівської Аравії не хочуть, щоб повторилася подібна ситуація, як у бою Майка та Джейка. ай бі еф також не горить бажанням санкціонувати цей бій. Зазначається, що сам Кличко одержимий ідеєю стати найстаршим чемпіоном світу в історії хевівейту. Цей рекорд досі належить Джорджу Форману, який вдруге став чемпіоном у сорок п'ять років. Останній свій бій Кличко провів у дві тисячі сімнадцятому році, програвши нокаутом Ентоні Джошуа. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у легкій вазі Шакур Стівенсон зіткнувся з проблемою. Американський боксер залишився без суперника на майбутній поєдинок, який мав відбутися двадцять другого лютого в Ер-Ріяді. Опонент Стівенсона Вільям Сепеда отримав травму і відмовився від бою. Команда американського чемпіона екстрено почала шукати інших суперників. Одним із кандидатів розглядають володаря титулу дабл ю бі о Дениса Берінчика. Британський промоутер Едді Хірн прокоментував потенційні варіанти. Ми б хотіли провести поєдинок з Денисом Берінчиком та об'єднати пояси. Якщо команда Стівенсона не зможе швидко знайти опонента, то буде змушена перенести бій чемпіона на більш пізню дату. Відомий британський промоутер Едді Хірн виявив бажання провести два поєдинки між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всі знають про велич протистояння Джошуа Ф'юрі. Це бій монстрів боксу. Незалежно від того, чи переможе Тайсон Усика у реванші. Джошуа і Ф'юрі повинні провести два бої у дві тисячі двадцять п'ятому році. Навіть якщо Усик програє, то бій за титул з Джошуа стане великою подією, зазначив Хірн. Нагадаємо, що реванш Усика та Ф'юрі відбудеться у Ер-Ріяді вже двадцять першого грудня. Авторитетний британський портал Give Me Sport оприлюднив рейтинг найкращих боксерів світу у дві тисячі двадцять четвертому році. Перше місце зайняв Даніель Дюбуа, який у дві тисячі двадцять четвертому році переміг Філіпа Хроговича та у поєдинку за звання чемпіона світу за версією ай бі еф декласував Ентоні Джошуа. Друге місце в українського чемпіона Олександра Усика, який у травні став абсолютним чемпіоном світу, перемігши роздільним рішенням суддів Тайсона Ф'юрі. Третя сходинка рейтингу у Артура Бетербієва, абсолютного чемпіона світу у напівважкій вазі.
Також нещодавно подібний рейтинг оновило видання Sport Illustrated. Тут Олександр Усик так само зайняв друге місце. При цьому Даніель Дюбуа не потрапив навіть у десятку. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео.